Із сьомої ранку і до дев'ятої приносять передачки, підписують їх, склад ложать тут, ми віддаємо санітаркам, вони відносять на другі пости. І після дев'ятої, з дванадцятої до часу.
Охоронниця обласної інфекційної лікарні Наталія Пилипенко розповідає, як пацієнтам передають продукти харчування від родичів. Від двадцять четвертого вересня у закладі приймають лише пацієнтів із коронавірусом, каже лікарка госпітального відділення закладу Катерина Яременко.
За останні два тижні ми маємо значний ріст хворих на ковід дев'ятнадцять. Якщо в порівнянні з минулим, ну, минулі два тижні, то у нас було практично там п'ятдесят пацієнтів у ковідному госпіталі, то зараз ми їх маємо сімдесят сім. З них на ШВЛ знаходиться шість людей.
Крім обласної інфекційної лікарні, хворих на коронавірус приймають ще у одинадцяти медзакладах регіону. Найбільше таких установ у Полтаві та Кременчуці, каже начальник відділу управління персоналом та медичними кадрами обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Оглобля.
В стаціонарах області перебуває двісті тридцять два хворих на ковід. Це становить двадцять відсотків зайнятості ліжкового фонду для цих хворих. На минулому тижні перебувало двісті три, що становило вісімнадцять відсотків зайнятості всіх ліжок.
За минулу добу на Полтавщині виявили двісті шість випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Востаннє понад дві сотні хворих на коронавірус у області були у травні, каже Владислав Тертишний.
В середньому за добу в області досліджується близько семисот зразків матеріалу від хворих з підозрою на ковід дев'ятнадцять. За останній тиждень ми спостерігаємо зростання на тридцять три відсотки в порівнянні з попереднім тижнем. Це потрібно розглядати в комплексі всі причини, які можуть це пояснити. Серед них я б виділив би це циркулювання штаму Дельта, а також зміну погодних умов і більш тісні контакти в закритих приміщеннях.
Загалом на Полтавщині за увесь період пандемії коронавірус підтвердили у понад вісімдесят однієї з половиною тисячі людей. Елла Трубієнко та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.